Сміх – це ліки без протипоказань. Тож призначаю вам реготати мінімум три рази на день до та після їжі.
Павло Глазовий «Гризун». У Матвія Гризуна двір є і садиба. Він по дворищу своїм, мов ведмедик диба. Очі жиром запливли, потонули в салі, бачать тільки власний тин і нічого далі. Задрімав вночі Матвій на якусь хвилину, сниться, злодії з мішком пруться по малину. А собака спить собі у будці біля сіна. Прокидається Матвій і штовхає сина. Вийди, синку, до садка, гавкни тричі, сину, бо злодюги обнесуть геть усю малину. Відчепись, бурчить синок, то даремна праця. Гавкай ти, старого пса дужче побояться.
Остап Вишня. Як варити і їсти суп з дикої качки. Ви поїхали на лугові озера, на очерети й на тихі плеса. Само собою розуміється, що ви берете з собою рушницю, це така штука, що стріляє, набої і всілякий інший мисливський реманент, без якого не можна правильно націлятись, щоб бити без промаху, а саме рюкзак, буханку, консерви, огірки, помідори, десяток укруту яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду з човна, коли човен тече. Дика качка любить убиватись тихими-тихими вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього круга, минуло криваво-багряний горизонт. Це ввечері. А вранці дика качка зривається шукати вашого пострілу рано-рано, тільки-но починає на світ благословлятись. Звуться ці часи у мисливців зорьками, вечірньою і ранковою. На вечірню зорьку ви спізнились. Це обов'язково. Запізнення на вечірню зорьку – це мисливський закон. Словом, спізнились. Доведеться чекати ранкову зорьку. Раннім рано-ранесенько, ще ледь починає сіріти, почалася ранкова зорька.
Тут все залежить від вашого уміння, від майстерства і практики. Качка, як відомо, птах, вона літає. Як її стріляти? Дуже просто. Цільтесь обов'язково в око і бахкайте. Бах і в торбу, бах і в торбу. А як же варити янтаревий суп із дикої качки? Найперше і найголовніше – обскубти качку. Робити це краще в себе в кабінеті. Щоб не заважало вам вискубане пір'я, одчиніть вікна й двері, щоб вітерець був. Ви скубнули, вітрець підхопить і пір'я вам не заважає. І качка обскубана, і кабінет перина. Обскубли? Тоді вже до мами, чи до дружини, чи до сестри. Коли дружина чи мама, махнувши, кине вам, та це ж курка, а не качка, ви авторитетно заявіть, це качка. Тепер усі такі качки пішли. Яровизовані. А чому в неї горло перерізане? Чому, чому? Все вам так ото цікаво знати. Летіла, побачила, що націляюсь, виходу не було, взяла та й зарізалась. Що тут дивного? Варіть уже, прошу вас. Залишається, отже, останнє – їсти суп. Як його їсти? Ложкою. Попоївши, лягайте на канапу, читайте книгу. Прекрасна книжка.
Павло Глазовий, Порушниця. Старшина бабусю лає. Сорому не маєте, ви чого ото з трамваю на ходу стрибаєте? А бабуся з переляку жалібно захлипала. Та хіба ж то я стрибала? Я, синочку, випала.
Павло Глазовий. Жирафи. Сорок літ Свирид Макітра бив зайців і постарів. Став тепер таким брехливим, мов на старості здурів. Що це, каже, за охота? От колись ото була. Раз убив я дві жирафи біля нашого села. Домоловся, баба каже, зовсім вибився з ума. Хто не знає, що жирафів за сто верст од нас нема. А Свирид своє торочить. Де ж тепер побачиш їх? Через те й нема жирафів, що я вистріляв усіх.
Звідки гроші у студента? Студент каже товаришу, в тебе три костюми, звідки маєш скільки грошей? Це ж великі суми. А товариш посміхнувся, глянув хитрувато. Не дивуйся, любий друже, я пишу багато. Що ж ти пишеш? Вірші, прозу? І шлеш у журнали? Та ні, листи батькам пишу, щоб грошей прислали.